Вітаю вас в ефірі Лтави. Час кременчуцьких новин. Міські посадовці визначилися із роботою Центру муніципальних послуг. У Кременчуці молоді активісти стажуються в органах місцевого самоврядування, а американці приїхали до Кременчука, аби налагодити програму з обміну студентами. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Вчора у рамках круглого столу, який проходив у приміщенні головної адмінбудівлі міста, було схвалено резолюцію щодо реалізації проєкту створення у Кременчуці Центру муніципальних послуг. Перший віцемер Андрій Погрібний назвав це бюрократичною революцією у доброму розумінні слова. Чому, дізнайтеся із наступного сюжету від Ірини Скрипачової.
Сьогодні підбивали підсумки майже річної роботи з підготовки проєкту створення у нашому місті Центру муніципальних послуг за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Вартісно це сто двадцять п'ять тисяч гривень із додатком п'ятдесяти шести тисяч з міського бюджету на програмне забезпечення. За визначенням Центру муніципальних послуг це структурний підрозділ міськвиконкому Кременчуцької міської ради, що має об'єднати в межах одного приміщення будівлі загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, яка з червня поточного року припиняє своє існування як навчальний заклад, різні органи і підрозділи адміністрації. Центр передбачає врахування всіх вимог до слова «якісно», а це швидко, прозоро та максимально за принципом єдиного офісу та єдиного вікна. Передбачається створити тридцять робочих місць, максимально надавати більше двохсот послуг. Для порівняння, зараз у єдиному дозвільному офісі останніх п'ятдесят три. Як зазначив Андрій Погрібний, це спрощене спілкування із владою кременчужан, які, на жаль, цього ще не розуміють. Якщо у відсотковому відношенні користі для підприємців, то є цифра триста. На думку Андрія Погрібного, ідеальний варіант ЦМАПу гальмує законодавство, в якому головні процеси взаємосуперечливі. З одного боку головний споживач, з іншого – адмінпослуги нівелюються на вагу праці чиновника.
Тут надо обратиться сами непосредственно государственные службы, да, которые, которым дать понять, что все-таки мы и их работу в том числе упрощаем. Вот эти очереди, которые у них потом собираются, там, они им не нужны. Ну и в конце концов, я думаю, президент по рукам кому-то тоже даст за это все. Поэтому мы оформим это как обращение. И
Я думаю, что как раз если бы было, работала уже везде электронная система документооборота, то как раз, может быть, это был бы не столь актуальный вопрос. По запиту мы могли бы получать любые документы. Но, к сожалению, еще в стране это полуфабрикат, назовем его так, да, потому что далеко не во всех городах работает, поэтому, естественно, процедура усложняется, тем более, если уже справки нужно получать в областном центре или в самом Киеве, то Я жду вашего обращения, будем пытаться решить.
Центр має бути, і ми будемо цим займатися, говорить нардеп Юрій Шаповалов. Є домовленість про виділення десяти мільйонів гривень із фонду регіонального розвитку.
Единственная сейчас загвоздка у нас, к сожалению, э, это <clears throat> деньги выдаются только под готовые проекты. Вот, э, ну вот Андрей Михайлович сказал о том, что на эту сессию будет вынесено э, выделение земли, после чего мы сможем начать проектировать. Вот, и после этого уже сможем э, выделять финансирование от Центра муниципальных послуг.
Тож резолюцію схвалено. Проєкт положення про Центр муніципальних послуг, який реалізувала Асоціація сприяння міжнародному бізнесу та розвитку, виноситься на розгляд Кременчуцької міської ради.
Кременчуцьких надзвичайників сьогодні інспектували. Сьогодні у Кременчуці відбулася комплексна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту та організації роботи з питань техногенної і пожежної безпеки. З подробицями Ірина Скрипачова.
Як зазначив начальник штабу комісії Михайло Бенюмов, під час підведення підсумків перевірки головне, чи готові до виконання заходів реагування на надзвичайні ситуації природного і техногенного характеру відповідні служби. Перевіряли, як мають діяти аварійні рятувальні підрозділи та спеціалізовані служби згідно з інструкціями у разі надзвичайних ситуацій. Особлива увага – дотримання заходів безпеки та недопущення травматизму. Загальний висновок підтверджений задовільною оцінкою із переліком незначних недоліків. Це стосується протипожежної служби. Відзначено позитивом управління цивільного захисту населення, утримання захисних споруд, стан медичного забезпечення в разі затоплення. Залишилися задоволені члени комісії і перевіркою з підготовки до відключення міста від водопостачання на три дні. Зауважень по організації немає. Було відзначено достатній рівень роботи в цьому напрямку управління охорони здоров'я. Низку незначних недоліків отримали керівники трьох підприємств – Міськмолокозавод, товариство «Троянда» та «Ампер».
Не розроблений, не розроблена номенклатура матеріального резерву для ліквідації надзвичайних ситуацій. Не в повному обсязі забезпечена медикаментами об'єкт. Також на даному підприємстві відсутній прямий зв'язок з підрозділами Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Також виникло питання по забезпеченню невоєнізованих формувань засобами розвідки, розвідки та засобами індивідуального захисту. Ну, по даному підприємству все. Друге підприємство було перевірено, це товариство з обмеженою відповідальністю С П «Холодильник, холодильник Троянда». На даному підприємстві Відсутній е, договір на обов'язкове рятувальне, рятувальне обслуговування, також відсутній прямий зв'язок з підрозділами Державної служби з питань надзвичайних ситуацій та не впроваджена система раннього виявлення надзвичайних ситуацій.
Начальник штабу комісії Михайло Бенюмов запропонував останнім до кінця дня по можливості дрібні недоліки усунути, доки не складено акт. Головний надзвичайник міста Валентин Шафорост взагалі підсумками роботи комісії залишився задоволеним. Місто може спати спокійно.
В принципі, зауваження є, але незначні, і буде е, надана оцінка, загальна оцінка Полтавської області, і пізніше, там, я думаю, тижнів через два прийде акт цієї комплексної перевірки з тими недоліками, які виявили у нас, і ми будемо їх усувати. На слідуючий рік буде контрольна перевірка також Полтавської області.
У Кременчуці протягом двох днів перебувала американська делегація із громадського коледжу Умква міста Росбург, штат Орегон, яка прибула до нашого міста на запрошення керівництва Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. В рамках цього візиту відбулася зустріч американської делегації та осіб, що їх супроводжують, із заступником міського голови Віктором Калашником.
Під час знайомства віце-мера Кременчука Віктора Калашника із американською делегацією ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк повідомив, що співробітництво між університетом та громадським коледжем триває вже четвертий рік поспіль, і десять кременчуцьких викладачів вже встигли обмінятися досвідом зі своїми американськими колегами. Нинішня мета візиту американців до нашого міста – зміцнення дружніх відносин між учбовими закладами та обговорення перспектив із запровадження програми по обміну студентами. Заступник міського голови Віктор Калашник привітав американську делегацію на Кременчуцькій землі.
Я хочу э, поприветствовать э, делегацию в нашем городе Кременчуге от э, лица нашего мэра Олега Бабаева. Я надеюсь, что э, ваше пребывание в нашем городе будет комфортным и интересным для вас.
У своїй промові Віктор Калашник ознайомив гостей із промисловим потенціалом нашого міста, його інфраструктурою, розповів про історичне минуле Кременчука. Запросив відвідати наше місто восени, коли ми будемо відзначати сімдесят років визволення від фашистських загарбників, та зазначив, що Кременчук зацікавлений в подальшій співпраці не тільки з представниками громадського коледжу, а й з керівництвом міста Росбург для встановлення дружніх побратимських відносин між нашими містами. Представники американської делегації були приємно вражені кременчуцькою гостинністю, про що відверто говорили під час зустрічі.
Це перший раз, коли делегація приїжджає сюди в Україну, і особливо в Кременчук, крім Піта, тому що він вже був тут. І ми дуже вражені тим, як нас приймають.
We are very excited about the opportunities, and when I get home,
Тож, то, то ми дуже дякуємо вам за гостинність, і ми чекаємо на ваші пропозиції, на все, що ми, як ми можемо розвивати далі нашу співпрацю.
По завершенні зустрічі заступник міського голови Віктор Калашник вручив представникам громадського коледжу сувеніри на пам'ять про перебування у Кременчуці.
Молоді активісти стажуються в органах місцевого самоврядування. Близько сорока суспільно активних молодих людей з числа учнівської та студентської молоді від учора розпочали стажування в управліннях та відділах райвиконкомів. Як зустрічали стажистів в Автозаводській та Крюківській районних радах, знає Ніна Карпенко.
Стажування молоді в органах місцевого самоврядування є одним з успішних спільних проєктів молодіжного парламенту Кременчука, Комітету молодіжних організацій та міської влади.
Дуже важливо, щоб в місцеве самоврядування прийшли молоді люди, які розуміють, як треба щось робити в цьому динамічному сучасному світі, і можуть поєднати мудрість старших колег, які тут працюють, з новаціями і передовим мисленням, яке у вас усіх є.
Досвід проведення стажування учнівсько-студентської молоді в райвиконкомах обчислюється трьома роками. Попередній відбір стажистів, необхідне інформаційно-методичне забезпечення, особиста відповідальність представників виконавчої влади та, звісно ж, усвідомлене прагнення учасників стажування.
В стажуванні я приймаю участь не в перший раз, але й в Крюківському району вперше. Минулого року я стажувалася у відділі благоустрою та екології, а в цьому році стажуюся у відділі у справах дітей.
Чи плануєте ви пов'язати свою майбутню професію чи майбутню кар'єру з управлінською діяльністю?
Ну, бажалося б пов'язати, мені це подобається, і задля цього я на стажуванні, щоб краще вивчити, зробити для себе, впевнити, що мій вибір майбутнього, майбутньої професії є правильним.
В прошлом году я проходила стажировку в отделе благоустрия и экологии района. В этом году я буду проходить в, наверное, самом хорошем, самом отличном, самом таком отделе нашего райисполкома. Это будет организационный отдел.
А що вас спонукає брати участь саме в такому проєкті?
Ну, мне это интересно, я действительно, я любопытный человек, и мне интересно будет узнавать новые-новые подробности нашего города, наших работы райисполкома и, и, в общем, городского исполкома нашего города.
Виконком Автозаводської районної ради цього року прийняв на стажування сімнадцять осіб. Перша зустріч з управлінцями відбулася в актовій залі адмінбудинку районної ради.
Це самі, саме ті люди, які найкраще виклали свою мотивацію знаходження тут.
Мені хотілося б вам побажати, щоб той інтерес, який зараз у вас є до роботи органів місцевого самоврядування, до роботи в громадських організаціях, залишився з вами якомога надовше, тому що це насправді є корисно, це слугує розвитку вашому як особистості, як людини, як майбутнього професіонала.
Відеопрезентацію району, яку провела керуюча справами райвиконкому Зінаїда Прохніч, продовжила екскурсія по об'єктах районної комунальної власності. Фотофакт став першим звітним документом тижневого стажування молоді у виконкомі Автозаводської районної ради. дев'ятнадцять молодих людей, які в перспективі можуть скласти кадровий потенціал, представила перший заступник голови Крюківської районної ради Галина Пилипенко.
До предметної розмови про розвиток та досягнення Крюківського району, про пріоритетні напрямки роботи виконавчої влади долучилися заступник голови районної ради Олександр Поліщук та керуюча справами райвиконкому Наталія Чернявська. Очільники структурних підрозділів презентували стажистам обсяги повноважень та зміст діяльності управлінь і відділів. Алгоритм обліку роботи та звітності роз'яснила стажистам координатор проєкту Світлана Пещіта.
Ми продовжуємо восени стажування в міській раді, тому бажаю вам набратися досвіду гарного тут і вже в міську раду прийти з багажом тих знань, які вам будуть необхідні при стажуванні у міськвиконкомі.
Освоєння адмінбудівлі Крюківської районної ради учасники стажування розпочали з екскурсії до музейної експозиції сесійної зали. Готовність молодих людей дізнаватися зсередини про діяльність органів місцевого самоврядування дає надію, що хтось з них в майбутньому обов'язково зробить вибір на користь служіння громаді.
Відтепер в санаторному центрі Кременчуцького нафтопереробного заводу «Івушка», що розташований в селі Омельник, з'явився оригінальний ландшафтний комплекс. Зусиллями членів Полтавського регіонального відділення Міжнародної поліцейської асоціації та громадської організації «Екологічний клуб Омельник» там створили лабіринт пам'яті. Правоохоронці разом з екологами висадили кілька десятків кущів листопадних та вічно-зелених рослин, розповідає Дмитро Демиденко.
На території санаторного комплексу «Івушка» в селі Омельник Кременчуцького району вже упродовж семи років з власної ініціативи та власними силами створюють дендропарк члени громадської організації «Екологічний клуб Омельник». Концепція дендропарку відпрацьована. Тут є бузковий та вербний садки, своєрідна лікувальна аптека, садок лікарських рослин, ділянка екзотів. Цього року до екологів приєдналися і члени Полтавського регіонального відділення Міжнародної поліцейської асоціації. Працівники Державної служби охорони взялися за лопати і відра, створюючи оригінальний ландшафтний куточок – лабіринт пам'яті.
У нас звикли алеї пам'яті, вона рівна, ну це теж символічно. Але у нас лабіринт пам'яті, присвячений, ну, зрозуміло, пам'яті всіх тих людей, хто захищав нашу батьківщину, хто зараз її захищає, ну і взагалі тих, хто дає свою працю заради благополуччя нашого довкілля.
В канун тих днів пам'яті, перемоги, які шануються в нашій державі, ми вирішили, так сказати, відбудувати такий лабіринт пам'яті, щоб всі ті, хто буде приїжджати сюди на відпочинок, приводити своїх дітей, онуків, могли розповісти про ту історію, яку вони прожили в своєму житті, вспоминати своїх побратимів, які вже, яких вже нема з нами, і просто відпочивати, спілкуватись в такому чудовому місці, як село Омельник Кременчуцького району.
Вже через два-три роки чагарники виростуть і загальна картина лабіринту постане в усій красі. До речі, композиція створена за принципом топіарного мистецтва. Тобто рослини, барбарис, кизильник, бирючина будуть час від часу підстригатися і зберігати необхідну форму. І екологи, і правоохоронці впевнені, прогулятися лабіринтом охочих буде чимало.
В Кременчуці триває двомісячник чистоти і порядку. Вже відбулись масштабні екологічні заходи: зелена толока, суботник працівників міськвиконкому, прибирання території в районах міста. А чи долучаться кременчужани до загальноміського заходу, дізнавались ми під час опитування на вулицях міста.
<laughs> Не знаю, <laughs> трудно сказать. Во дворе, да, запросто можем поучаствовать. А в общегородском масштабе, <laughs> конечно, сложно говорить.
И вот это вся моя чистота. Я в парке работаю. Работник парка. Вот это все убираю.
Да, мы в своем дворе, у нас кооперативный дом, вот Ленина шесть дробь семь. Мы всегда выходим на субботник, убираем газоны у нас там, цветы выращиваем.
Обязательно. Город должен быть чистым, ухоженным. Но самое главное, для того, чтобы город был чистым, не надо в нем мусорить, потому что мы здесь живем. Вот если все будут так к этому прислушиваться и так поступать, у нас будет очень красивый город. И не будет всего того, что открылось после снега.
Дело в том, что как бы я читала, что будет месячник чистоты, двадцатого числа будем выходить, но как бы подробной информации еще я не читала, во сколько, как это все будет происходить. Поэтому я думаю, если средства массовой информации нам расскажут, покажут, то я думаю, что будет много людей, и мы в том числе.
Звісно, будемо. Ми кожен збираємося, кожну весну вбираємо. Якісь цвіточки садимо там. Во дворе, да, мы всегда убираем во дворе. Деревья сажали в прошлом году.
А как же, уже принимаем на предприятии. Ну, все как положено, как в былые времена.
Мы гости вашего города, но с удовольствием поддерживаем эту инициативу. Нам нравится ваш город, и мы уверены, что жители вашего города обязательно примут участие.
На цьому завершуємо випуск Кременчуцьких новин. Про новини з життя Кременчука дізнавайтеся з наших інформаційних випусків. Ми триматимемо вас у курсі. Побачимося в ефірі. Щасти!